В цьому таборі я вперше, оскільки це табір, який в школі старшопластунів, виховників, для подальшого, щоб вони могли організовувати якісні, хороші пластові табори і, відповідно, навчилися більше вишколилися тут на високому рівні семінари можна прослухати, більше досвіду набратися практичного пластування, щоб потім для дітей, для юнацтва організовувати хороші табори. Ми приходимо їсти, і черговий гурток, який на кухні, він задає якесь завдання, наприклад, скласти пісню з певними словами, або на певну якусь тематику, або ж протанцювати щось такого там. У нас, наприклад, там недавно на якусь піратську тему якийсь танець треба було скласти. Щось такого, щоб більш так творче після роботи відпочити якраз перед їжею ще щось так чуть-чуть творчого завдання на 5 буквально хвилин. І це ми за 3-4 хвилини маємо щось таке придумати коротеньке. І ми кожного разу це придумується, і кожен гурточок виступає, скажімо, і вже черговий гурток вибирає, хто перший йде їсти. Це один з таких нюансів.
От, а учасники, тобто з часом вони усвідомлюють, що якусь цікавинку треба вносити. Тобто, чи то зробити якийсь чорничний десерт. Тобто з підручних матеріалів, перепрошую, матеріалів, харчів, ті, що є, дуже аж ново не докуповується, але з тих оце є дійсно мистецтво зробити щось нове і організувати щось дуже смачне. Або дійсно зробити якийсь смачний борщ з часником, або картопляне пюре, або салат, або дійсно фахово зварити гречку, наприклад, за смажкою. Це все, власне, вони роблять, а другий рівень тільки контролює, коли є відповідний начальник кухні.
Додамо, що деталі про
Немає відпочинку. Тут якщо не фізичне навантаження, то розумове, інтелектуальне навантаження. Тобто програма побудована так, що постійно треба або робити щось руками, тоді може відпочивати голова, або працювати головою на різних семінарах і навчаннях, тоді відпочивають руки і ноги, але працює голова. І тому постійно така зміна відбувається, але тут немає відпочинку. Лісова школа, тут немає насправді відпочинку.
Криза 4-7 дня це, ну, не четвертого, скажімо, тут є п'ятого. Четвертого, п'ятого. Тобто учасники мусять якось себе переламати психологічно, бо сам я то відчував в 2005-му, що мені треба було кілька хвилин, щоб все передумати, перебудуватись, налаштуватись і якби таборувати далі, бо не було виходу. Ну, з тим, то фактично явище, якого не можна уникнути, воно є так чи інакше, і воно проявляється кожну лісову школу. Криза сьомого дня – це радше такий собі екватор, тобто коли все зроблено, майже зроблено, бо до тижня там вже вирішуються всі питання з інфраструктурою табору, а от вже наступний табір, то якби люди відчувають, то ще пів, ще трохи. І то вже так в принципі, до сьомого дня, то такі насичені дні, а далі то вже більше трохи теорії, змаги, спорт і такі Практичне пластування. От, ну, боротись з цим неможливо, але це просто треба, ну, тримати удар і все. От і все, що я пораджу.
Найважче це вставати в 6 ранку. Після того, як тиждень копається земля, носиться дрова і носиться каміння, після цього в 6 ранку вставати кожного дня і починати бігати, бо на лісовій школі насправді рухаються тільки бігом. Це було найважче. А потім вже в кінці лісової школи це вже ставало традицією, звичкою.
Цей табір такий більш дійсно вже розрахований для старших вже виховників. Відповідно, він трошки вже складніший, так? Але в загальному, маючи вже хороший досвід з інших пластових таборів, то не є так дуже складно. І дійсно дуже цікаво, насичена програма, дуже хороший провід, власне, старшина, дуже досвідчені, вже не перший раз дехто це проводить.
Специфіка в тому табору, що цього лісової школи, що тут все робити треба в 2, а то й в 3 рази швидше. Тобто тут все вирішує час, тут люди не ходять, а бігають, тут люди швидко думають, і тут люди бачать, як будується ідеальний табір, і люди в кінці табору отримують необхідні знання, щоб поїхати до своїх юнаків і їм показати, як правильно таборувати. Тобто лісова школа – це вишкільний табір. Тут все стараються люди робити наближене до ідеального, всі роботи. Тобто будь-які, навіть бачили напис ЛШ, його кожного року поновлюють. Тобто він кожного року так добряче заростає. Кожна робота, кухня, чи то будування мосту, чи ще щось, вимагає дійсно якісної і кваліфікованої праці. Тому от того тут вчать, щоб ми на майбутнє мали для юнаків, тобто дивимося, як правильно організована кухня, і так, в принципі, наближено до ідеалу ми стараємося робити. Далі це командна праця. Якщо є гурток і ну, є незгода, то фактично ні одна людина, ні всі інші лісову школу майже не пройдуть. Тільки за допомогою командної праці і командного духу проходиться лісову школу. Ну і третє, то треба себе тримати в руках, бо насправді кожен день є дуже напружений і треба вміти розслаблятись навіть дуже за короткий час. Тобто собі 5 хвилин сісти, передумати і таборувати далі. Є в кожного дня спеціальні гурткові вогники, коли гурток зі своїм виховником, він обов'язково обговорює позитиви, негативи дня, хто що відчув, що ми досягли, що ми не досягли, де ще можна підтягнути, що ще швидше можна зробити. Тобто такий своєрідний відпочинок, ці 15 хвилин, і спілкування, що є дуже важливим.
Частина вишкіл булавних, які є основою лісової школи, для них лісова школа проводиться, а за тином, колись це був тин, але тепер він трансформувався в таку загорожу цілу. Це є вишкіл бунчужних, тобто другий рівень лісової школи і провід. Вишкіл булавних не може заходити на територію вишколу бунчужних. Чому? Тому що є певна Обмеженість, тобто відокремленість між вишколами. І крім того, в самому штабі є точкування, тобто оцінки, які вони отримують, і ці оцінки вони не можуть знати під час лісової школи взагалі.
Ми читаємо учасникам інструктажі. Це інструктаж з куховарення, з картографії, тобто орієнтування на місцевості, з піонірки і табірництва, тобто цей інструктор відповідає за вузли і за всі споруди на таборі. І четверте – це є природознавство і самозарадність. Тобто тут цей інструктор вчить розрізняти тварини, рослини і я, власне, куховарення. Дуже люблю куховарити і, ну, по суті, дуже люблю теж влаштовувати всякі споруди на кухні, тобто, бо є таборова кухня, то, звичайно, не може лежати все і валятись просто так. Тому мистецтво збудування кухні і куховарити, тобто це є створити максимально приближені умови до побутових умов, щоб було зручно, відповідно, і смачно, і гігієнічно.
Інтенсивно несе службу вишкіл бунчужних, почергово виконуючи обов'язки бунчужного, кухаря та писаря. Хлопці самостійно реалізують програму. У чому і полягає завдання лісової школи – підготовка кваліфікованих інструкторів юнацьких таборів. Якщо хоча б одна із балок на містку є нестійкою, хлопці мають обов'язково місток переробити і замінити балку, щоб вона стояла міцно.
Лісова школа побудована так, що я не міг би стати комендантом лісової школи, не відбувши всіх рівнів лісової школи. Тобто перший рівень – це вишкіл булавних, це ті, які будуть їздити на табори просто інструкторами, виховниками, тобто тими, які будуть безпосередньо працювати з дітьми.
А які є рівні? Можете розказати?
А другий рівень є вишкіл бунчужних, це є ті люди, кращі з першого рівня, кращі четверо, потрапляють на другий рівень і вони будуть проводити табори, організовувати табори. Після цього є провід, це свого роду також вишкіл, також 4 члени проводу, які найкраще відбули другий рівень, а очевидно і перший, вже керують процесом лісової школи і вже пізніше кращі з проводу стають комендантами. Комендантів лісової школи за всю історію було в Україні було шестеро, семеро, сім комендантів. Вишкіл бунчужних відбуло близько 50-60 людей. І вишкіл булавних справді відбуло, стало абсолвентами, як це називається на лісовій школі. Абсолвенти – це випускники, які виконали всі завдання, які покладаються після лісової школи. Оскільки лісова школа не закінчується тільки от ми виїхали звідси, і лісова школа закінчилась. Є ще додаткові завдання, які треба виконати. І тільки ті, які їх виконали, стають абсолвентами лісової школи, які можуть носити нашивку лісової школи. Таку вона стає дуже почесною.
Вранці юнаків бунчужний гукає «Лісова школа, вставання!». Далі кожен має свої обов'язки. Одні метикують на кухні під пильним наглядом інструктора із куховаріння, інші зводять браму, а ще йдуть у мандрівку із піснею «Юнак чи старший, друже, ти біжи до нас, біжи мерщій, учись і добивайсь мети у славній школі лісовій».
Чорні хлопці, попереду шлях, ліс наш батько, небо дах.
Напружена програма лісової школи дозволяє викрити учасникам власні недоліки чи недопрацювання. Юнаки вчаться гуртковій роботі, а найосновніше, вони розуміють, що означає плече товариша. А 2 тижні табору минуть як один день. А на сьогодні все. Зустрінемося за тиждень і загартовуйте свій фізичний і моральний стан.